Яка вартість людини, дізнаємось сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Є відома історія про хлопчика, який своїми руками зробив дерев'яний кораблик, красивий парусник. Хлопчик грався з ним, пускав по воді, і кораблик рухався під дією вітру, як справжній. Одного разу, коли хлопчик грався з корабликом на березі річки, налетів сильний вітер, забрав кораблик на середину течії, і незабаром іграшковий парусник зник з поля зору. Хлопчик намагався знайти його внизу за течією, але пошуки не дали результату. Сумний і плачучий, він повернувся додому. Через кілька тижнів, виконуючи доручення матері, він робив покупки на міському ринку і раптом побачив на прилавку лахмітника серед старих речей свій кораблик. Він придивився, так, це був саме він. Хлопчик впізнав всі деталі, адже він сам придумав і зробив їх. З упевненістю він сказав лахмітнику: «Це мій кораблик, я сам його зробив, але втратив на річці». Лахмітник з сумнівом похитав головою і заперечив, що купив іграшку разом з іншими речами для перепродажу. І тепер кораблик належить йому. «Якщо він тобі так потрібен, купи його», – сказав чоловік. У хлопчика було трохи власних грошей, зароблених важкою працею за тиждень, але він без коливань віддав їх лахмітникові. Коли кораблик знову опинився в його руках, хлопчик з ніжністю сказав: «Ти мій, ти двічі мій, я зробив тебе і тепер викупив тебе». В шостому розділі першого послання до Коринтян апостол Павло пише: «Бо дорого куплені ви». Святе Писання говорить, що Бог високо цінує людей. Це видно з того, що Він сплатив неймовірно високу ціну за викуплення людського роду з рабства гріха і смерті. Цей факт відкриває нам важливе значення кожної окремої людини. Далі, в двадцятому вірші апостол Павло пише: «Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Оскільки ми викуплені Богом ціною пролитої крові Сина Божого Ісуса Христа, то зобов'язані робити все можливе, щоб зберігати свої тіла в найкращому стані, щоб гідним чином прославляти свого Бога. Розуміння фізіології, анатомії та законів здоров'я нам необхідне для того, щоб розумно піклуватися про своє тіло. Ми – діти Божі, створені Ним і викуплені Ним від вічної смерті, не можемо допустити, щоб апетит та інші тілесні пристрасті панували над нами. Натомість нам необхідно використовувати свої тіла для служіння Богові.
Послух Божому Слову – це наш єдиний надійний захист від зла, яке тягне світ до загибелі. Якщо ви відчуваєте себе втраченими, якщо ви вважаєте себе гірше інших, якщо ви не цінуєте себе, якщо ви думаєте, що ваше минуле було настільки поганим, що зараз ви страждаєте від його наслідків, якщо ви втратили надію, згадайте, що Ісус створив вас, і тому ви належите Йому. За всі ваші помилки і злочини Ісус заплатив високу ціну. Він віддав своє життя, щоби врятувати вас і сказати: «Ви двічі мої, я створив вас і я викупив вас». Помолимось. Дорогий наш Господь, наше серце переповнене слів подяки Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу, за те, що Ти, Господи, віддав своє життя ради нашого спасіння. Ми, Господи, усвідомлюємо свою високу ціну в Твоїх очах. Допоможи нам жити тепер відповідно до тієї ціни, яку Ти заплатив за кожного з нас. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте про свою високу ціну, сплачену Богом за вашу свободу.